Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Сейчас я хочу рассказать вам, как я уже подготовил пленку. Это пленка, это не пленка, это агроткань. Она очень сильно прочная, такая как мешковина. Очень хорошо держит тепло и влагу. Вот. Для начала я робив бугри, я вам показую, зробив такий поддончик сімдесят сантиметрів ширина, для того, щоб ложити і трамбувати. Дуже хорошо їм трамбувати. Ложите, трамбуєте землю, стоїте на його, ну, рівняється між цими полосками у мене сімдесят сантиметрів агроткані. Вот. Вот я і починаю посадку садити. Вот тут одна лежить у мене пленка. Лежить у мене одна капельна, капельний полив. Люди ложать по два, ну я считаю, одна капельна лента за раз не прокапає, прокапує за несколько разів достаточно. Вот. Сейчас я хочу вам показати, як я роблю дирки. Бо тут не можна, тут не можна на цій агроткані робити, робити хрестики так, а потім буде тягнутися волокно, мішковина така. А от такі дирки я роблю. Я вам зараз покажу, як можна робити такі дирочки. Ці дирки робляться, вони пропалюються. Я трохи технологію не знав, робив, просто нагрівав, як банку нагрівав. І от я і ставив. Ну, люди роблять, типа, я вам покажу, така баночка без консерви. Туди пробивається палка. І на палку нагрівається всі по краям і продавлюється. Ну, це дуже-дуже довго, якщо робити таким способом. Нагрівати, ставити, таке нагріли, поставили, все, воно охололо. Це треба дуже-дуже много времени, дуже багато займе часу. А якщо зробити спосіб такий, як я зробив спосіб, дуже гарний спосіб, мені подобався. Берете банку під кукурудзу, отака баночка, вирізається дно там і там. Зробили таку ручку. Вот, я вам покажу, як я роблю.
Знаєте, це дуже легко і дуже-дуже легко. Ставите так от баночку, і горілка пропалюється. Я вам зараз все покажу, як я буду це робити. Тут вже посадили тридцять, тридцять два розсади полуниці сорт Азія, ой, сорт Альба, ошибаюся, сорт Альба. Азія у мене посаджена там, а це в мене Альба. І ще хочу посадити собі, заказати Мальвіну. Мальвіна буде позже. Це так я посадив, розмножую і посаджу далі. Так що в мене ще садити багато. Ще. Вот, друзья, сейчас я вам покажу, как пропаливать дырки. Все все легко, все просто классно. І дуже легко. І посажу, как я сажу полуницю. Ну, ви не промотайте, не пропускайте, ми йдемо дальше. Так, друзья, сейчас ми беремо э, проволока, яка на тридцять п'ять сантиметрів. Ставимо так проволочку і рисуємо, рисуємо хрестики. Вот. Де буде дирочка у нас, так і так далі. Так. А тепер беремо і пропалюємо, щоб вам було хорошо видно. Беремо баночку. Вставляємо баночку отак. Все, дырочка готова. Все красиво. И теперь вот здесь ставим баночку. Все.
Так, друзья, ось так получилось дырочки. Идеально все красиво. Все пропалили, можна, які пооставалися такі, вони захолонуть і будуть е, сухими, можна їх обдерти. Так, тепер будемо з вами зараз садити. Так. Щоб вам було хорошо видно. Так, друзья, ми пропалили з вами дирку. Все засохло. Тепер беремо такий, беру палку по діаметру стаканчика. Вот стаканчик по діаметру стаканчика. Берете палку, загострите. Щоб вам було удобно робити отверстие внизу. Так. Потім беремо так, акуратно провалюємо і пропікаємо вверх, продавлюємо вниз, вниз, вниз. У нас получилась такая ямка. Видно, да? Вот, беру стаканчик вот так. Коріння дуже красиве. Опа. Достали стаканчик таким красивым корням і вставляємо. Якраз провалюється в ямку. Поправляємо трошки землі. Трошки можна трамбувати не сильно. Все. Отак, друзі, ми посадили. Давайте з вами ще один посадимо. Цей стаканчик трошки прив'яв, тому що не було полито. Він трошки прив'яв, він одійде. Я його полив, він зараз одійде. Через несколько времени він одійде. Отак красиві корни. Корни можна трошки розправити. Так, по бокам перезривати трошки. Вот. Беремо таку палку, пихаємо.
Вот такая ямка красиво получается. И вставляем. Все, друзья, це що пов'явши, він встане. Така красота получилася з вами. Дуже хорошо пропалювати дирки. Це що, якщо ви збираєтесь робити, садити під агроткан, всім советую вам садити під агроткан, дуже хороший матеріал. Гарантія п'ять років, що він лежить дуже довго. Люди користуються по сім років. Три роки я три роки плодоносила полуниця, зрізали, агротканини підняли, нову заслали, нову можна ту саму обратно достилати, буде ідеально. Отака хороша баночка. Я зробив таку собі ручку, щоб удобно було держатися. Вот, і поставили, полили, і вообще клас. Мені дуже подобалося. Та що отак от посаджена у нас альба. Вже дуже красиво росте. Будемо розмножувати потроху альбу, поки буде зараз вона трошки приметься. Потім буду пускати трохи через місяць, а може раніше уси. Потім будемо розмножувати і далі, і далі садити. Потім ще будемо садити, е, хочу замовити собі сорт Мальвіна. Дуже мені, я дивився відео, ролики, дуже подобалася ягода. Хочу посадити собі трошки мальвіни. Отак, друзі, таке коротеньке відео. Если вам понравилось, то поставьте лайк, конечно. Не забывайте подписаться на канал, самое главное. Не пропускайте новые видео, нажимайте колокольчик. Не пропустите никогда новые видео. Вот, друзья, вам всем мирного неба, все буде Україна. Всем вам гарного настрою і всього вам найлучшого. Друзі, ну, до новых встреч. Всем пока. Буду стараться выкладывать новые видео, чтобы было интересным и полезным. Вот так, друзья. Лайк и пока.